Вітаю всіх любителів універсальних ліхтариків для кемпінгу або, можливо, дому, будинку. Значить, нещодавно я придбав собі ось таку цікаву модель, ну, цікава, на мій погляд, модель. За всім відомого китайського сайту AliExpress, це не реклама, просто кажу, де купляв. Значить, я побачив, що дані ліхтарики, вони вже давно в продажу, десь півроку так точно, але чомусь їх мало хто купує, а серед тих, хто купує, відгуки переважно протилежні. Наприклад, ті, що з України, вони там всі пісі кипятком, вибачаюсь, скажу, як є, ліхтарик класний. Американці і культурно європейці пишуть: фігня. Пластик дешевий, все погано, але толком ніхто нічого не пояснює навіть за характеристики. Самі ж продавці виставляють ці ліхтарики і мало які характеристики зазначають, а ті, що зазначають, вони протилежні. Тому я вирішив записати це відео, аби допомогти вам визначитися, чи потрібно вам купувати цей ліхтарик і які ж насправді тут характеристики. Отже, даний ліхтарик на сайті AliExpress, він просто забиваєте в пошуку кемпінговий ліхтарик на сонячній панелі і шукаєте щось таке по картинкам. По факту він прийшов мені ось такій коробці, модель G200. Бренд, фірма, нічого такого. Дані ліхтарики коштують від 10 до 13 доларів в середньому, ну, можуть і більше, менше я не бачив. Я свій придбав за 11 доларів, і в мене ось така модель. Модель на 5000 мА. Є ще моделі на 2000, на 2500, і вони, відповідно, дешевші або так само коштують. Характеристики 2000 люменів, хоча на сайті, знову ж таки, там на картинках і 2400. Зараз скажу чому. Зарядний струм, тут написано input, так, 1,2 ампери. Одразу скажу, ознаки якості, бачите, відповідність Європі. Одразу скажу, оцей зарядний струм не відповідає дійсності. Це є єдиний мінус цього ліхтарика. Тому, якщо ви сподіваєтесь, що цей ліхтарик буде швидко заряджатися, то ні. На жаль, ні. Значить, по факту я заряджав. У мене він, до речі, прислали мені повністю розрядженим, тому одразу вдалося поміряти повну ємність. Повна ємність у мене склала 4400 мА. Заряджав струмом 5 вольт, і сила струму була 0,7 А. В інструкції, а інструкція тут дуже цікава. Бачите, да? Відповідність європейським нормам, стандартам. Зараз покажу вам інструкцію. Ну, в комплекті ось такий кабель зарядки. Він тільки на зарядки. Я позначив, що тільки зарядки. Дані він не передає. І заряджає він лише 5 вольтами. Ну, непоганий кабель, але ці два це інше. Отже, ось така інструкція. Кому цікаво, чекайте, читайте.
Ну, скажу, що в інструкції тут написано, що перед першим використанням, ну, ви бачите самі, зарядити 8 годин. Також застереження написано, що не перезаряджайте і рекомендовано заряджати приблизно один раз на місяць, на два. Тобто повністю заряджати його треба один раз на 1-2 місяці. Запам'ятайте. Отже, тут у нас підштатив, тут у нас ручка, тут у нас гачок. Значить, тут є якісь фіксатори такі, ну, я думаю, там зубчики якісь є. І воно фіксується. Значить, американці і магніт. Магніт, класний магніт, надійний. Американці писали дешевий пластик, там, ну, у відгуках писали, ну, таке фуфло, да? Не дешевий пластик. Бачите, яка підгонка, рівень підгонки. Все класно. Підгоночка класна. Запитань нема. Тому американці хай йдуть в дупу. Американські товари взагалі, здебільшого, те, що мені попадається, лайно лайном. До китайців їм ще, а як рачки до луни. Так, американцям не віримо. Тут у нас коп світлодіоди, і вони не мають ніякого захисту. Тобто сюди ось таке силіконове покриття, да, буде щось наліпати, але це не критично. Рівень захисту. Рівень захисту на сайті намальовано, там він в воду занурений там наполовину. Захист. Але в інструкції знову ж таки написано, що тільки від дощу, там, туманної такої погоди, тобто краплинка десь паде, то нічого страшного, але воду не можна занурювати. Ось у нас індикатор заряду. Тут у нас роз'єм. Заглушка, вона досить така вільна, тому, я ж кажу, воду поринати не можна. Це не щільна заглушка, але сама по собі вона не відкривається. Ну, можна викрути гвинтик і спробувати розібрати. Я не розбирав, мені поки що такої потреби не було. Був би тут повербанк, було б взагалі супер. На жаль, тут повербанку немає. Це мене зупиняло, але я все-таки вирішив ризикнути та купити. Але проблема виявилася, я ж кажу, у зарядці. Дуже повільна зарядка. Щодо світла. Значить, однією клавішою вмикається і бачимо світло. Значить, температура світла, здається, не зазначена, але так скажу, що приблизно 6500 кельвінів, тобто такий блакитний відтінок має.
Ну, ви бачите самі, не те, щоб на камеру воно як чіткий хотспот, але насправді він не чіткий, але вузьконаправлений. Тобто цей світлодіод, він на дальнє світло таке. 200 люменів дає. Значить, продавці запевняють, що ці 200 люменів вистачає на 16 годин роботи. Ну, це якщо акумулятор 5000 мА. У нас, нагадаю, тут 4400, і то це на зарядку, а не на віддачу. Ну, 10-12 годин я впевнений, що протримається. Тобто світло, в принципі, гарне, але якщо ви візьмете інші ліхтарики, які у вас є, то в порівнянні ви зможете побачити, що дане світло має трішки рожевий відтінок. Тобто температура світла 6500, але даний світлодіод має трішки червоний відтінок. Тобто червоний відтінок, як відомо, для очей світлодіоди, як і сині, такі не дуже. Ну, взагалі, коли якийсь відтінок перевищує, то це не добре. Отже, тут у нас червоне трішки світло, таке рожевеньке. Є світлодіоди, які дають зелене світло, там блакитне, да? Ну, тут у нас червоне. Але загалом, якщо не постійно цілими днями світити, то воно вас дратувати не буде. Приємне. Коп світлодіод. Коп світлодіод у нас вмикається наступним вмиканням. Значить, до речі, режим не запам'ятовується, що разу вам потрібно все по кругу. Маленький, середній. Є ще режим турбо. Отут я вам і пояснюю. Значить, виробник пише, що тут є три режими. Знову ж таки, вмикаємо це 35 люменів, типу, потім 550, потім 1100. І максимальний у них 2000. Що вони мають на увазі? Значить, в цьому режимі це не 35 люменів. Якщо натиснути і потримати, бачимо, вмикається лише жовтий. Лише білий вмикається. Тобто, якщо якийсь або білий, або жовтий, то так, 35 люменів. І хочу звернути увагу, що тут білий по 3 стрічки на кожну половину, а жовтого по 2 лише. Тому, можливо, ті 35 люменів, то лише до жовтого світла і тільки на одну сторону. Потім йде 550 люменів і 1100. Знову ж таки, 1100 це на одну половину.
Або, можливо, дві половини, але одного кольору. Ну, зрозуміло, так? Да? Сподіваюсь, зрозуміло. Тобто, якщо всі світлодіоди, то це на максимумі 2000 люменів. І то не зовсім 2000 люменів. Ну, зараз 2000 люменів, але тут є ще режим турбо, про який чомусь вони не написали. Натискаєте два рази поспіль і трішки збільшується яскравість. Коли в описі ви бачите 2000 люменів, там зустрічаєте і 2400 люменів. Так от я думаю, що ті 2400 люменів — це якраз ось цей режим турбо. Тобто, ну, воно так на око, воно так і видно, що там зовсім трішки додається. Але якраз 2400. Щодо чесності цих 2400 люменів. Абсолютно чесно. Абсолютно чесно, я впевнений, це дійсно 2000 люменів. Світить дуже класно. Значить, заявляють, що при 1100 люменах світить 7 годин. Тобто це одна половинка, да? Або якщо один якийсь колір, я думаю, жовтий. Жовтий отак на максимумі, це, по ідеї, 7 годин має просвітити. Але це здогадки. Щодо площі освітлення. Зазначають 160 метрів квадратних. Ну, думаю, дійсно, 160 метрів квадратних воно засвітить, але так, щоб ось прям яскраво-яскраво і зручно, то від 5 до 15 метрів квадратних оце якраз оцей режим роботи. Як ви бачите, на камеру жодних миготінь немає, тобто очі подразнювати нічого не буде. Вивертається аж отак от. Ставите на підставку, ліпите на магніт там до холодильника або до чогось металевого, ставите на штатив, все зручно. Пластик, повторюсь, класний, тому якщо ви побачите відгук там якогось американця чи іноземця, який пише, що пластик відстійний, не вірте, пластик тут класний, ви все самі бачите. Щодо сонячної панелі, написано, що коли заряджається від світла, то завжди світиться зелений світлодіод. Бачите, світиться. Скільки заряджатися від нього буде, я не знаю. Якщо від USB-C, від Type-C роз'єму заряджається, значить, у мене пішло 6,5 годин на першу зарядку, це з нуля, то від сонячної панелі буде ще довше. Ось, наприклад, у мене є ось такий повербанк, якому вже, я не знаю, 4 чи 5 років. Бачите, так само світиться зараз зеленим сонячна панель. Подивіться, значить, на розміри сонячної панелі. До речі, монокристал. Монокристал.
Бачите, приблизно на третину тут менше. Значить, цей повербанк тут, я вже не пам'ятаю, чи 4 чи біля 5000 мА ємність. Значить, влітку при прямих сонячних променях, ну, за 5 годин так з дому пішов, да, на вікні залишив, він заряджається на 3 поділки із 4. Тобто, ну, гарно заряджається. Думаю, 0,7-0,8 ампера він тут зарядку є. Ця буде давати менше, я думаю, десь пів ампера буде давати. Тобто цей акумулятор буде заряджати, ну, довго, 10 годин, як мінімум при сонячному яскравому світлі. Але я думаю, що буде заряджати, тому що, ну, хтось пише, що ці панелі фігня все. Але я знаю, що вони працюють. Ліхтарик класний в плані яскравості. Чесна яскравість. Температура кольорів вже забув. Здається, чисто жовтий вони 3000 зазначили, а чисто білий вони зазначили 6,5, здається. Ну, воно так і є. То він дуже яскравий. Повторюсь, єдиний мінус — це швидкість зарядки. Носити його зручно. Ось так берете, носите. Увімкнули оцей дальній. Ну, як дальній? Метрів на 20 він десь засвітить, тому що тут лише 200 люмінів. 200 люмінів — це ось 20, ну 40 метрів максимум. І він вузько направлений, він не заливний. Тому, в принципі, ліхтарик класний. Ставите як завгодно. Єдине, що аби вимкнути, вам потрібно всі режими переклацати, тому що якщо ви натиснете і будете утримати, бачите, він не вимикається. Тобто вам щоразу потрібно переклацувати оці всі режими. Ну, не знаю, що тут ще сказати. На 2000-2500 люменів, впевнений, не варто купувати, а на 5000 можете купити. Або якщо у вас є якийсь якісний акумулятор, тут, до речі, всередині акумулятор 21700 вони зазначили, то можете купити на 2000 мА, викрутити і вставити сюди свій якийсь акумулятор. Подивимось, скільки він прослужить. Цьому повербанку вже близько 4 років. Ну, тут все нормально, все працює. Давайте покажу. Тут також нормальні світлодіоди.
Зарядка тут єдине, що дуже повільна, менше 1 амперу при 5 вольтах. Через USB-C заряджається. Але тут є така фішка, як прикурювач. Коли ви натискаєте і утримуєте клавішу, він нагрівається і можна щось підпалити. Є. Ну, я саме такий варіант брав, і він найкращий. Ладно, будуть запитання, задавайте.